Чи можна примусово закрити в психлікарні? В примусовому порядку надання психіатричної допомоги проводиться, коли є достатні підстави для обґрунтованого припущення про наявність у особи тяжкого психічного розладу, внаслідок чого вона вчиняє або намір вчинити дії, що являють собою небезпеку для неї чи оточуючих, неспроможна самостійно задовольнити свої основні життєві потреби або завдасть значної шкоди своєму здоров'ю у разі ненадання їй психіатричної допомоги. Юридичні аспекти. Заява до суду повинна бути подана у письмовій формі та містити відомості, що обґрунтовують необхідність проведення такого огляду. Лікар-психіатр направляє до суду за місцем проживання цієї особи заяву про проведення огляду та додає до неї висновок, який містить обґрунтування про необхідність його проведення та інші матеріали. Справа розглядається з обов'язковою участю прокурора, лікаря-психіатра, представника психіатричного закладу, що подав заяву, та законного представника особи.